Розділ п'ять два. Дев'ятий ранг, звичайно, Фан Сін став більш серйозним і пояснив. Світ, знайдений всередині космічного розлому, цього разу є місцем, придатним для проживання. Це місце плаває в невідомій галактиці, не зареєстрованій на міжзоряній карті. Щодо того, чи є новий світ континентом або планетою, ми ще не знаємо. Там мешкає велика кількість місцевих астральних вихованців, і більшість з них – агресивні астральні вихованці сімейства демонів. На основі інформації, яку ми зібрали про навколишнє середовище біля входу, здебільшого ми виявили астральних вихованців низького та середнього рівня. Однак, коли наша команда просунулася в глибші регіони, ми зустріли більше вихованців середнього та просунутого рівня. Найсильнішим з усіх астральних вихованців, яких ми зустріли, був вогненний кістяний дракон восьмого рангу. На наше щастя, ми вчасно його помітили і встигли втекти. У цей момент Фан Юцін зрозумів, що розповів занадто багато. Вогнепальний кістяний дракон восьмого рангу був не з тих, з ким варто жартувати, хоча Супін був сильним. Йому було трохи більше двадцяти років, він не зміг би перемогти вихованця восьмого рангу. Фан Ісін крадькома глянув на Супіна і, на диво, не побачив на його обличчі жодного занепокоєння. Наскільки глибокими були ті зони, яких ти досяг, наскільки вони були глибокими? Супін подивився в очі Фан Ісіну. Фан Ісін відповів: ми ще не охопили всю територію, і ми навіть не уявляємо, наскільки великий світ, так звана глибинна зона. Це відносна величина, але на основі інформації, яку ми зібрали за допомогою наших інструментів, ми вважаємо, що наблизилися до внутрішньої зони цього світу. Згідно з нашими попередніми дослідженнями, у тому світі має бути більше, ніж один астральний вихованець восьмого рангу. Існує ймовірність, що там можна знайти астральних вихованців дев'ятого рангу. Він говорив правду, він знав, що робив. Фан Сін усвідомлював, що, сказавши це, Супін може втратити його інтерес. Зрештою, астральні тварини дев'ятого рангу були найсильнішими з усіх, поступаючись лише королям звірів. Навіть найкращі з найкращих команд дослідників блідли при згадці про вихованця дев'ятого рангу. Дев'ятого рангу Супін примружив очі. Єдиним, хто міг приборкати астральних вихованців дев'ятого рангу, були бойові воїни з титулами. У всьому базовому місті Лунсян можна було знайти лише жменьку таких воїнів-вихованців, але це не було серед найбільших турбот Супіна. У нього були інші питання: чи є дев'ятий ранг найвищим подарунком? Чи можемо ми зустріти королів звірів? Якщо порівняти астральних вихованців дев'ятого рангу з гарматним ядром, то королів звірів можна було б вважати маленькою ядерною бомбою. Розрив між ними був величезний. Король звір міг навіть знищити більше половини базового міста. Баст Кінгс. Почувши цей термін, обличчя Фан Юджина зблідло. Для людей, яким доводилося постійно ризикувати життям, це ім'я було табу. Супін не жартував. Фан Сін похитав головою і відповів: Ні, це неможливо. Якби там жили царі звірів, то кількість астральних вихованців восьмого і дев'ятого рангів була б набагато більшою, ніж та, яку ми знайшли. Інакше для царів звірів не вистачило б їжі, і якщо тільки ми не мали справу з травоїдним царем звірів. Однак аура смерті в тому світі багата. Там мало травоїдних астральних вихованців, не кажучи вже про тих, хто може стати царем звірів. Супін подивився в очі Фан Єйсін і кивнув. Яка сила твоєї команди? Фан Єйсін відповів. Команди дослідників завжди складаються з п'яти чоловік, за винятком двох поранених членів нашої команди. У нас є наш капітан, ще один член команди і я, я, воїн, бойовий вихованець на проміжній позиції шостого рангу, а найсильніший з моїх астральних вихованців на нижній позиції сьомого рангу, і наш капітан, наймогутніший з нас усіх, він бойовий воїн на верхній позиції сьомого рангу і має астрального вихованця восьмого рангу. Однак цей вихованець не може зрівнятися з астральним вихованцем родини демонів, таким як полум'яно-кістковий дракон. Інший член команди знаходиться на одному рівні зі мною, тобто найсильніша сила, яку можна вивільнити, може досягти лише восьмого рангу. Супін насупився, все було занадто слабо, у них не було б шансів проти астрального вихованця дев'ятого рангу, не кажучи вже про короля звірів, навіть сильніший астральний вихованець восьмого рангу міг знищити всю команду. Фан Юджин на мить зніяковів, бо помітив незадоволення і презирство на обличчі Супінга. Він з гордістю представив свою команду зрештою. Це була команда середнього рівня, яка могла дослідити космічний розлом. З іншого боку, багато команд дослідників могли досліджувати лише незатребувані території третього рівня на власній блакитній планеті. Фан Сяою було прикро, що на її брата дивилися зверхньо. В її уяві, з самого дитинства, її старший брат завжди був генієм, який перевершував багатьох інших. Її брат був знаменитістю в академії. Після закінчення навчання він досяг свого теперішнього становища і сили та приєднався до команди другого рівня. І все це за кілька років, і його майбутнє було багатообіцяючим, але його щойно зневажили. Як прикро, якби не пам'ять про те, що Супін могла легко зламати руку її братові. Хан Сяю заперечила б, але світом правили кулаки, хоча вона була незадоволена поведінкою Супіна, вона мусила визнати, що порівняно з її братом, цей мезенний власник магазину був більш сильною людиною. До того ж дивна і своєрідна, він відкрив крамницю, щоб доживати віку на пенсії, замість того, щоб воювати і тренуватися в піонерських екскурсіях. Коли був таким молодим, це було повним марнуванням його таланту. Супін не звертав уваги на реакцію братів і сестер. Його брови були зв'язані разом, коли він розмірковував про ризики цієї подорожі в систему. Чи є якісь інструменти для захисту, запитав Супін подумки. Система відповіла.
Ні, серйозно, він не міг розраховувати на цю дурну систему. Супін всередині скреготів зубами, хоча зіткнутися з астральними вихованцями дев'ятого рангу було найгіршим, що могло статися, він повинен був бути готовий. Фань Сеою і Фань Сін не видали жодного звуку, вони мовчки чекали на відповідь Супіна. Зрештою, дослідження безплідної землі не було схоже на гру в домівку чи жарти, люди могли втратити життя. Через довгу мить блиск в очах Супінга згас. Він підняв очі, подивився на братів і сестер і запитав: «Ви нічого не збираєтеся купувати?» Брати і сестри, які з нетерпінням чекали на його рішення, мало не сплюнули від розчарування. Що з твоїм мозком? Ми стільки слів сказали, і всі вони пішли на нівець. Сер, сер, губи Фань Юджина затремтіли, Супін сказав: «Зрозумійте мене правильно, я піду з вами, але перед цим, хіба ти не збираєшся зробити покупку?» Що? Фань Сін здивовано розплющив очі і запитав: «Ти хочеш допомогти?» Супін кивнув і повторив свої слова. «Вибирай товари зараз, всі товари в магазині мають високу якість. Ви це знаєте, ну купи щось дороге, який сенс мати гроші, якщо ти їх не витрачаєш?» Брати і сестри, які на мить зраділи від несподіванки, були приголомшені словами Супінга і втратили дар мови. Що ж дійсно, вони також пішли туди, щоб купити більше товарів. Вони відчули полегшення, враховуючи, що Супін погодився приєднатися до них у розвідці. Вони почали переглядати товари на полиці. Що це? Погляд Фань Юджина миттєво зупинився на блідо-білому кістяному лотосі. Він був шокований, побачивши цінник. Це коштує один-два мільйона монет. Очі Супін заблищали. Ти хочеш це? Фань Сін був ошелешений. Невже Супін намагався їх обікрасти? Незважаючи на швидкий заробіток, який мали дослідники, їм все одно було важко заробити більше мільйона. Що він робить? Не міг не запитати Фан Юджин. Минулого разу заповітну їжу, яка, як казали, здатна надихати інтелект, продали за двадцять тисяч монет. Але ціна за цей лотос була в шістдесят разів вищою. Супін з посмішкою представив його. Він може допомогти просунутому неживому вихованцеві безпосередньо підвищити ранг. Якщо у вас є вихованець нежиті дев'ятого рангу і є п'ять шанс, що він стане королем звірів після споживання цього лотоса. Брати і сестри широко розплющили очі і не могли вимовити ні звуку. Вся їжа могла безпосередньо підвищити просунутого вихованця на один ранг. Чи існувало таке в реальності? Чи був шанс, що тварина на піку дев'ятого рангу могла перетворитися на короля звірів, хоч Фан Сін і був добре обізнаний, але про такі скарби він чув лише в легендах. Він ніколи не бачив жодного в реальному житті.
Він просто думав, що це лише вигадки, вигадані, щоб додати пікантності історії. Як він міг повірити, що така річ продається тут? Хочеш купити? Супін натиснув на нього. Та Фані Сін оговтався від шоку. Він підняв куточок рота і посміхнувся. Ну, у нас немає контрактів з будь-якими неживими тваринами, тож я не думаю, що ми його купимо. Супін одразу скорчив довге обличчя. Чого ви посміхаєтесь, якщо не хочете його купувати, то оголошення. Ми переносимо боксновелвсом на броновелвсом. Будь ласка, додайте наш новий сайт до закладок. Вибачте за незручності. Щиро дякуємо.